Про уже втілене і не тільки в Івано-Франківську вкотре обговорювали можливості отримання міжнародної допомоги на реалізацію муніципальних проєктів. На Прикарпатті з ознайомчим візитом завітала нещодавно призначений постійний представник ПРООН в Україні Олександра Тісо. Програма допомоги від цієї організації розпочала працювати у місті ще у травні 2004-го. За майже 10 років плідної співпраці реалізували близько 120 життєво важливих для Івано-Франківська проєктів, загальна вартість яких понад 15 мільйонів гривень. І що найприємніше, до процесу розвитку міста вдалося залучити самих мешканців.
В тих будинках, де реалізовувалися проекти спільно, де були залучені мешканці, де також і витрачались їхні кошти, все зберігається, там порядок. Дещо аналогічне відбувається силами міського бюджету, коли ми прийняли програму реформування житлового сектору і, власне, залучаємо мешканців до співфінансування. Мешканцям, які до нас звертаються, і це підтримала і міська рада такий підхід, от, і, тобто дві гілки влади, вони підтримали такий підхід. Ми їм говоримо, нема питань, ми виділимо 70%, скажімо, умовно, на фінансування вирішення ваших проблем, але 30% ви також маєте зібрати.
Заміна дахів, реконструкція каналізації, утеплення освітніх чи медичних закладів, відновлення джерел та створення майже 150 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ходом реалізації спільних програм представниця ООН залишилася задоволеною та запевнила, міжнародна організація готова й надалі підтримувати розвиток місцевих громад.
Of course, there has been a long period of cooperation between the city and particularly the UN and UNDP, and it was for establishing a methodology of participation of the citizens in planning for most of the services for the city.
Приємно було дізнатися, що наша методика працює у вас. Та ще приємніше було побачити, що вона стала базою для вас і що влада сама дає кошти на реалізацію різноманітних проєктів чи нових ініціатив мешканців міста.
Після нетривалої зустрічі у мерії візит уже до місцевого ресурсного центру, аби на власні очі пересвідчитися, як відбувається у місті реалізація муніципальних програм. А таких на 2013 рік заплановано ще 4. Проект спрямований на захист довкілля, капітальний ремонт даху одного з навчальних закладів, інформаційна кампанія зі збереження водних ресурсів та створення мобільних додатків з метою промоції Івано-Франківська.